Світе тихий краю милий моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи то рану до схід сонця Богу не молилась, чи то діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, торбувалася, день і ніч не спала. Малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панували я колись на широкому світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну. Що колиш співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, як би була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої, на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат, мій висихає, мене покидає, а могилі мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та й з матері палатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, як би то, як би то, знайшли те, що там схоронили. Нех плакали б діти, мати не журилася.